Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про таке захворювання, як гігрома. Гігрома – це пухлиноподібне доброякісне утворення, яке з'являється в ділянці суглоба. Зазвичай гігрома утворюється з оболонки суглоба і заповнена серозною рідиною або суглобовою рідиною. У народі іноді гігрому називають грижею суглоба, оскільки вона якраз і утворюється внаслідок пошкодження сухожильної сумки суглоба, і через це пошкодження суглобова рідина виходить назовні. Найчастіше гігрома виникає внаслідок гострої травми, а також у результаті хронічних ушкоджень у працівників, у яких постійно вимушене положення суглоба. Це можуть бути працівники швейних фабрик, це можуть бути офісні працівники. Найчастіше гігрома розташовується в ділянці променево-зап'ясткового суглоба, а також у ділянці пальців, стоп і колінних суглобів. Як правило, діагностика гігроми досить проста, достатньо огляду лікаря та У З Д-діагностики. Гігрома на дотик досить щільне, але м'яке утворення і найчастіше має кулясту форму. Гігрома може збільшуватися в розмірах при певних навантаженнях. Також симптомами появи гігроми можуть бути легкі парестезії. Це відсутність там чутливості або зниження чутливості. Також іноді може виникати невеликий набряк у ділянці е, самої гігроми. Існує два способи лікування. Перший спосіб консервативний, він полягає у проколі самої гігроми, аспірації, тобто видаленні цієї рідини, а також введенні спеціального лікарського засобу, який допомагає нам склеїти цю спорожнілу капсулу. А другий спосіб хірургічний. Він полягає у висіченні самої гігроми, капсули цієї гігроми разом із вмістом, а також ушиванні дна гігроми під місцевою анестезією. Після хірургічного лікування, так само як і після консервативного лікування, накладається стискуюча пов'язка на термін від семи до десяти днів. Варто також зазначити, що в результаті як консервативного, так і хірургічного лікування можливі рецидиви, оскільки капсула суглоба вже пошкоджена і при постійному навантаженні можуть виникати нові гігроми. Також я хочу зробити акцент на самолікуванні.
Самолікування, як правило, не приносить одужання пацієнту і досить часто, навпаки, навіть погіршує ситуацію. Оскільки всілякі мазі або настоянки викликають опік шкіри, потім запалення самої шкіри, а також гігроми. Якщо гігрому не лікувати, не видаляти її, це, як правило, призводить до зростання самої гігроми та здавлення м'яких тканин, судин і нервів, що у свою чергу може спричинити набряк і болі.